Привіт.
Mm-hmm.
Привіт.
Hello? Mm-hmm.
Це жахливо. Такого не може бути. Це неможливо. Я зголодніла. Я хочу їсти. Ні. Чудово. Це крутезно. Це жахливо. Ти невдаха. Привіт. Це жахливо. Я не хочу. Ти мені подобаєшся. Це крутезно. Це жахливо. Мені потрібна сім'я. Привіт.
Hello?
Ти мені подобаєшся. Нумо дружити. Чудово.
Yippee!
Я хочу їсти.
Mm-hmm.
Я така щаслива. Бувай. Привіт. Чарівно. Ова! Я тебе ненавиджу. Що? Мені потрібна сім'я. Я тебе вдочеряю. Чудово. Привіт. Чарівно. Ти красуня. Ова.
Hmm.
Ні. Привіт. Ова. Ти крутезна. Так. Це крутезно. Ти красуня. Це крутезно.
Oh.
Ти красуня. Ова! Бувайте. Що? Такого не може бути. Це жахливо. Я тебе ненавиджу. Це жахливо. Дякую. Чарівно. Я тебе люблю.
Now.
Чим би зайнятися? О, так нудно. А це вже краще. Кітті, я хочу бути такою, як ти. Отже, почнімо. Маю багато роботи. Тож почнімо з гардеробу.
Yay.
Кітті обожнює рожевий колір.
Hmm.
Не годиться.
No. Oh. No.
І це також. Вирішено. Влаштую шопінг. Добрий день. Я хочу бути як Hello Kitty.
Ah.
Чудовий вибір. Я допоможу вам. Приміряйте це. Хі-хі, мені подобається.
Yay.
Я купую цю сукню. Залишилося знайти Кітті туфлі.
Hmm.
Може, ці? Не годиться.
No.
О, така краса! Хочу! Мені пасує, чи не так?
Ah.
Ласкаво просимо, панянко. Мені потрібен новий стиль. Я хочу стати Hello Kitty. Ви серйозно? Це ж кішка. Найгарніша кішка.
Oh.
О, як скажете. Мері, маємо незвичайну клієнтку. Що хочете, панянко? Нову стрижку, звісно ж. Таку, як у Hello Kitty. Простіше не буває. Готово. Юху! Здійснення мрії вже не за горами. І не забудьте про вушка, панянко. Те, що треба.
Ah.
Маєте вигляд на всі 100. Хочу суперкотячий макіяж. Ви звернулися за адресою.
Ah.
Hmm.
О, тепер я Hello Kitty. Невже вона спізнюється? Ха, не схожа на неї. А ось і я. Тут зайнято. І тут. Ха, невдаха. Тримайся від мене подалі. І від мене. Знову ви за своє. Добрий день, хлопці та дівчата. Маємо переможця у конкурсі космічних моделей. Це ти, Пенні. Чи ви впевнені? Ще пак, твоя модель Марса найкраща. А ось і твоя нагорода. Дякую, я така рада. Ти вискочка, Пенні. І сьогодні маєш вихідний. Я проведу його наодинці з книгами.
Yay.
Мартіне, чому ти не на лекції? Ха, це ж для таких невдах, як ти. Подарунок, напевне, покращить настрій. Ова, Кітті планшет!
Wow.
Вона така красуня.
Hmm.
А може й мені стати Hello Kitty? І я вже не буду невдахою. До роботи! Чи ви мені допоможете? Чого хотілося би, панянко? Hello Kitty – моя мрія. Довіртеся мені, я знаю все про котячий стиль. Готово. Хі-хі, ідеально. Але ми ще не завершили. Вітаю, тепер ви білявка. Юху, майже досягла мети. Щасти вам, панянко. Я прийшла за найгарнішим макіяжем. О, непросте завдання. Втім, я впораюся. Я мушу стати такою, як Hello Kitty.
Yay.
Отже, почнімо. Маємо багато роботи. Ця маска має допомогти. А я наразі займуся вашим манікюром.
Ah.
Переходимо до найцікавішого – макіяж. Я страшенно хвилююся.
Oh.
Ви звернулись до професіонала. Ова, суперово!
Wow.
Рада була допомогти. Залишилося дібрати образ.
Ah.
Тут сила силенна всього.
Wow.
Чи подобається? Не надто.
No.
Тоді приміряємо це. Почуваюся Hello Kitty.
Wow.
Ви така чарівна.
Hmm.
О, я запізнююсь. Так-так, поглянемо. Панянко, ваші зуби. Я миттю все виправлю.
Так краще. Сліпучий результат. У Hello Kitty найбіліша усмішка. Всім привіт! То ти новенька? <laughs> Я Кітті. Ова, ти найкраща. Мартіне, це ж я, Пенні. Що? Невдаха? <laughs> Хі-хі, вже ні. Я краще піду собі. О, вже йду. Hello Kitty ніколи не спізнюється.
Oh.
Смачного, Люба. Що це? Твій улюблений сендвіч. О, Hello Kitty не їстиме цього. Не сперечайся, Кайлі. Ой-ой, мені вже час іти. Мамо, а як щодо мене? Гаразд, сама впораюся. О, то й що з цим діяти?
Hmm.
Я приготую сніданок у стилі Hello Kitty. Смачного. О, ні, кішки такого не їдять.
No.
А що тут маємо?
Hmm.
Так, хочу какао. Що більше молока, будь ласка. Смачно. Мені потрібне це.
Hmm.
І це. Чогось бракує.
Ah.
Шоколадного молока вже ж. Чого хочете, панянко? Полуничного морозива. Hello Kitty його просто обожнює. І трохи рожевих ягід. Цікаво, що з того вийде. Хі-хі, морозиво для Кітті. Ну, далі. Не можна відступати від плану.
Oh.
Кексики, ось що мені потрібно. О, на вигляд апетитно. І, мабуть, візьмемо сік.
Yay.
Кітті шопінг – це цікаво. Я впоралася.
Hmm. Foo.
Люба, я вдома.
Hmm.
Що тут відбувається? Хі-хі, це дуже смачно. Ну ж бо скуштуй. Та ж ні, Кайлі. Не вірю власним очам.
Рожева їжа? Люба, це вже занадто. Так не годиться. Це надто нудна кімната.
No.
Ну, ми влаштуємо Кітті ремонт. Але мені потрібні гроші. Люба, що трапилося? Це буде супер рожевий ремонт. І без грошей годі обійтися.
Ah.
Люба, а може не варто? Хто взагалі ця Кітті? Вона найкраща. Я ніколи не стану справжньою Hello Kitty. А що як?
Ah.
Я відкрию власний бізнес.
Yay.
Чи зайвого цента не знайдеться? Справа дуже важлива. Hello Kitty, не сміши. У мене все серйозно. Знову незадовільно. Батьки, напевне, мене покарають. Що нам вдіяти? Поглянь, це ж Пенні. Агу, ти що тут робиш? Hello Kitty, нічого гіршого не бачив. Невдаха. Ідіть геть. Не маємо такого наміру. Лови. Ви не склали тести?
Hmm.
Можу допомогти. Що? Як саме? Я ж відмінниця, але ви також мені допоможете. Нічогенька пропозиція. Треба обміркувати. Га? Ми згодні. Що робити, Пенні? Юху, разом ми впораємося. Допоможіть Hello Kitty знайти дім. Це питання життя та смерті.
Oh.
Хлопчики, що сталося? Hello Kitty потрібен новий дім.
Yay.
А вже ж допоможу. Приятелю, не проходь повз. Чи поділишся доларом? Щасти вам, друзі. Хі-хі, час порахувати прибуток. Це перемога. Ова, ми заможні.
Wow.
До роботи. Нові меблі розташуємо тут. Ходімо зі мною. Добрий день, пані Робінс. Добрий день, хлопчики.
Hmm.
Пенні, хто це? Хі-хі, мої нові друзі. О, чи вам не важко? Нічого не збагну. Всі просто схиблені на Hello Kitty. Юху, ми команда! А цей рожевий нівроку. Хе-хе, а вже ж!
Чи сподобався Кітті коктейль?
Yeah?
Суперово!
Hmm.
Смачно! А тепер вчитися. Впевнена. Може, не варто? Хлопці, математика понад усе. Як скажеш, Пенні. День буде прекрасним. Втім, спершу краса. Hello Kitty завжди має неймовірний вигляд.
Yay.
Хто тут красуня? А вже ж я. А що там новенького у світі? Ова, концерт Hello Kitty! Я мушу там бути. Алло, мені один квиток на концерт. Мама, вже біжу. Чи ти мене кликала? Тобі надійшов якийсь квиток. Суперово, так швидко. Мамо, я їду на концерт. І мені не можна запізнитися. Вперед, назустріч пригодам. Привіт, світе. Обожнюю молочний коктейль. А зараз чистити зубки. І ще дещо. О, я страшенно зголодніла. О, так, Кітті сніданок.
Yay.
Що може бути кращим? Доню, це тобі.
Hmm.
Що це? Послання лежало під дверима. Це квиток на концерт Hello Kitty. Вітаю, Люба. Не можу повірити. І мені не можна запізнитися. Я найвідданіша фанатка Кітті. Майже готово.
Ah.
Hello Kitty, я незабаром тебе побачу. Ти найкраща. Ми любимо тебе.
О, незабаром повернусь. Я наступна. Ова, такі пухнасті вушка. У тебе також, подруго? Hello Kitty назавжди. Хе-хе, ми, напевне, потоваришуємо. Емілі час поїсти. Гадаю, принцеса зголодніла. Королівський апетит. Ваша величносте, що хочете на обід? Мабуть, омари, а мені печеню. Буде зроблено. Джеку, це меню на сьогодні. У короля й королеви гарний смак. Але я маю особливий рецепт. Ваша величносте, посуньтеся. Трон буде моїм. Готово.
Oh.
Смачного. Ваша величносте, а ось і вечеря. На вигляд дуже апетитно. У нас найкращий кухар. О, мені щось зле. Ваша величносте, що з вами? Схоже на отруєння. Вам потрібен спокій. Ваша величносте, я поруч. Поллі, попіклуйся про принцесу. Передай це Емілі, коли вона подорослішає. Підшукай їй нову сім'ю. Ваша величносте, тільки не це. Я вас ніколи не забуду. Ага, то як вам мій рецепт? Джеку, це все ти? Тепер я король. Геть з мого замку. Ха, я стану легендою. Чи є хто-небудь вдома?
Oh.
Принцеса потребує місця для ночівлі. Іди геть, жебрачко. Крихітко, ми впораємося. Принцесі більше нема де жити. Я тут ні до чого, ідіть геть. Це наша остання надія. Нам більше нема куди йти. Така маленька дитина. Ми вам допоможемо. Почувайтеся, як вдома.
Wow.
А це ваша нова кімната. Нам тут подобається. Ласкаво просимо до нашої родини. Сестричко, ти це чула? До нас гості.
Hmm.
Дівчатка, рада з вами познайомитись. О, яка маленька. Сподіваюся, ви подружитеся. А вже ж так і буде. Це так зворушливо. Дякую. А тепер погодуємо дитинку. Подобається? Хі, нам вдалося. Дівчатка, ви такі дбайливі.
Емілі, час прокидатися. О, котра година. Час працювати, дитинко. Це я люблю. Незабаром тут все аж сяятиме. Пошту доставлено. Це для панянок.
Oh.
Я все передам, пане. Найкращий початок дня. Дівчатка, це вам.
Oh.
Це запрошення на секретну віп-вечірку. Мабуть, там буде дуже весело. О, мені зле. Емілі, це запрошення твоє. А мені треба перепочити. Повеселімося, подруго. А ти, виявляється, красуня. Хі-хі, мені подобається. Ходімо, Емілі. Ласкаво прошу. Чи це тут відбувається секретна вечірка? Вам сподобається, панянки? Ласкаво прошу. Ова, тут розкішно. І смачно. Подруго, леді багато не їдять. Я запам'ятаю. Мені треба припудрити носик. Ой, перепрошую. Я така незграбна. Миттю виправлю. А, з ким не буває. Сподіваюся, що побачимось. О, вона прекрасна. Найкращий лимонад для моєї панянки. Знову ти? Це тобі, красуне. До речі, я Деніс. Ви наймиліша пара. Усмішку. Непогано вдалося.
Oh.
Краще не буває. Я Емілі. Радий знайомству. Подруго, ось ти де. Нам уже час іти. Ми створені одне для одного. Поллі, ти не уявляєш. Гадаю, я закохалася. Дитинко, ви станете чудовою парою. Хі-хі, але спершу робота. Ваш сніданок готовий. Дякую, Люба. Одну хвилинку, я відчиню. Емілі, чи ти сумувала? Це Деніс. Він не повинен мене побачити. Емілі, ти де? Вам кого? Я шукаю цю красуню. Напевно, вона зайнята. А як щодо квітів? Я обов'язково передам їй. Емілі, чи все добре? Я лише прислуга. Ми ніколи не будемо разом. Не все так погано, подруго.
Маю готовий план.
Ah.
Денісе, маю діло. А де Емілі? Зараз дізнаєшся. Мені вже й кортить. Сьогодні я працюватиму купідоном. Все, халепа. Подруго, маєш побачення. Ні за що. Зі мною краще не сперечатися. Ти його підкориш.
Yay.
Крісті, діла з цього не буде. Не прогав свою долю. Емілі, все не так просто. Ти принцеса. А це лист від твоєї мами.
Ah.
Вперед назустріч коханню. Подруго, все вдасться. Час на побачення. Денісе, я вже йду. А ось і наша принцеса. Емілі, це просто доля. Чи ти будеш моєю дружиною? А вже ж, Денісе, я кохаю тебе.